Повертаємося до студії Майдан ТБ. І наразі у нас гостя тендітна мати двох діточок Наталія Біда, яка вирішила зайнятися тим, щоб захистити дітей в нашій країні. Як це не жорстоко і не страшно звучить, проте це виявилося проблемою великою. Адже ми, дорослі, не дуже часто замислюємося над тим, що відбувається на вулиці, коли бачимо, як батьки просто роздають запотиличники, ляпаси і все таке інше своїм діткам. Отже, Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Поговоримо про цю проблему. Чому ви вирішили зайнятися нею?
Е, Все почалось з того, що я народила двох дітей і почала ходити на дитяч- дитячі майданчики, вигулювати діток і бачила, як е, батьки дозволяли собі певним чином принижувати або психологічно, або е, фізично дітей, і при цьому ніхто не реагував.
Угу.
Я сама не знала теж, як реагувати. Я розуміла, що це неправильно, але що я маю сказати цим батькам, я не знала, і тому я винесла це питання на обговорення у Фейсбуці серед своїх друзів. І, ну, фактично так почалося з таких маленьких кроків. Е, е, Саша Сидорченко, з якою ми познайомилися теж у Фейсбуці, вона теж мама в декреті, і ми познайомилися з нею, і вона каже: слухай, давай на цю тему зробимо флешмоб у Фейсбуці.
Так.
Е, І почалося з того, що мами приєдналися і почали писати про те, чому вони не б'ють дітей, що вони, ну, взагалі, е, ми постулювали норму, що ми не б'ємо дітей, і що це нова норма нашого су-, нашого суспільства. Тому що так.
От у мене, у мене одразу до вас запитання. От я мати двох діточок, і в мене взагалі велике питання, як можна бити дитину?
Угу. Ну, на жаль,
Ви знаєте, от е, я дивлячись на своїх, в мене два хлопчики, ну ви розумієте, це кошмар для мами.
угу. Так, так, <laughs> у мене є хлопчик, <laughs> я знаю.
Вони, <laughs> вони мітять територію в квартири, але, але головне, вони ж не, за кордони не вийдуть.
Угу.
Отже, і завжди відбувається якась ситуація така незрозуміла.
Угу.
Проте я знаходжу вихід, як привести їх у норму.
Угу.
Я одразу там десять вправ, двадцять вправ, не вистачає ще тридцять вправ зверху.
Угу. Угу.
Тобто даю вихід цієї енергії.
Угу. Так, так.
А у нас що сьогодні відбувається? Мами що роблять? З самого дитинства годують дітей гаджетами. Аби ти від мене відстав, відклеївся.
Угу. Ну, це одна проблема, але з іншого боку, взагалі є певна заборона на негативні емоції. Тобто батьки як забороняють собі злитися, от вважається чомусь, що злитися – це погано.
Угу.
Хоча злитися, ну, це одна з емоцій людини.
Емоції.
Всі емоції – це нормально. Питання в формі, як ми виражаємо цю злість. Якщо ми її вчасно виражаємо і в тій формі, яка не буде небезпечна для діток і для батьків навіть, і для оточуючого середовища, то це нормальна форма вираж-, вираження злості.
А ненормальна – це коли від цієї злості страждає і дитина, бо вона відчуває і психологічну травму від того, що її принижує сильніший. І ця модель поведінки, коли тебе принижує сильніший і ти не можеш захиститися, ну бо явно батьки сильніші, вони більші, е, і ти не можеш захищатися.
Ну так, фізично, да. Угу.
І ця модель потім переноситься, на жаль, на доросле життя. Тобто дитина або вчиться агресувати, е, тобто завдавати приниження іншим дітям і таким чином самостверджуватися, або не вміти захищатися від агресії. І,
Ну, ми ще повинні згадати про те, що насамперед, коли ти принижуєш дитину і психологічно, і фізично, то у багатьох випадках це приводить до самогубства дітей. Про це треба говорити, тому що це страшна історія, що відбувається.
на жаль, так. Ну, принаймні, думки про це точно є, так.
І думки є. Діти одразу стають закритими, вони не довіряють нікому.
Угу.
Адже якщо тебе б'є людина, яка тебе народила, яка в тебе, ну, є авторитетом на сьогоднішній день і повинна тебе захищати, то, напевне, це дуже якось страшно.
Так. Угу.
Ми крокуємо у Європу.
Так, цивілізований світ.
Давайте поговоримо. Давайте про Європу поговоримо, що б там відбувалося, якби ви там побачили.
<laughs> Ну, от ми, ми, власне, хочемо, ми, власне, хочемо, ем, заду-, е, як це сказати, е, м, дати людям нову норму. Замість, замість права сильного, яка зараз панує ця норма, має бути норма і цінність взаємоповаги.
Угу.
Взаємоповаги незалежно від віку дитини, від віку людини. Тобто ми поважаємо людину, скільки б їй не було років.
Угу.
Ми ж, ніхто не б'є стареньку, е, людину, хоча вона часто може бути, ну, щось таке творити, що, е, виводить із себе.
Старе як мале.
Так, так.
Так.
Але чомусь, коли, е, на вулиці б'ють дитину, то не, не завжди хтось підійде і на це відреагує.
Ні, я завжди підходжу, тому що для мене це, для мене це просто жах.
Тобто, е, це дуже круто. <laughs> Насправді, е, для мене це питання, як саме реагувати ефективно, тому що, е, людина, яка агресує, насправді вона, е, насправді вона потребує допомоги, підтримки.
Я коли це бачу. Угу.
Тобто перше, що їй потрібно, це надати інформацію, як по-іншому владнати цю ситуацію. Тобто, якщо вона ще відчує агресію, е, з боку тих, хто там в-, вставляє якісь поради, то вона ще більше буде агресувати, розуміти, що вона жертва якогось та якихось там порад. Тобто, е, має бути по-іншому підхід, як ми можемо впоратися з цією агресією. Тому, власне, ми і започаткували цей проект, який надає підтримку батькам.
Угу.
Ми не засуджуємо цю поведінку, ми пояснюємо, чому вона відбувається з батьками. Адже часто це просто продукування власного досвіду з дитинства, тому що так, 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 так.
Ну, ми ж розуміємо, що ми імплементуємо те, що ми знали, в своє життя потім.
Це автоматично включається, особливо в стресових ситуаціях, коли, ну, мозок просто виключається і, е, він включає програму, яка закладена дуже-дуже давно, і ми не можемо її просто контролювати.
Угу. Знаєте, я вас дуже поважаю за те, що ви так можете виправдовувати про те, про що ми говоримо.
Ну, я пояснюю, я не про-, я не виправдовую, я пояснюю.
Ви, да, ви, ви людину так показуєте, знаєте, ну, я вважаю, що такі батьки, ну, взагалі треба, знаєте, таку в кімнату якусь закривати, то давати їм там якісь гроші, хай вони їх поб'ють, а потім вийдуть і, ну.
Ну, краще нехай поб'ють меблі, нехай поб'ють диван, нехай поб'ють подушку.
Угу.
Це буде краще, ніж побити дитину, бо все одно ця енергія, вона накопичується. В чому проблема? У нас в суспільстві заборона негативних емоцій.
Угу.
Людина все одно їх відчуває, не можна заборонити негативні емоції. Вони накопичуються.
І потім в якийсь момент якась, ну, дрібниця, і вони вибухають.
Спалахають. Угу.
Да. І, і, і чомусь потім дивуються, та чому вона вибухнула від цієї дрібниці, а насправді воно накопичилось. Якщо ми вчасно будемо виявляти ці емоції, або навіть якщо вже ну, зовсім накипіло, ну краще вдарити цю подушку, тому що дитина насправді в, ту, в цій ситуації лише як привід для виявлення, виявлення цих емоцій. У батьків можуть бути зовсім інші причини негативних емоцій, тому що треба розуміти, що у кожних негативних емоцій є причина, у кожної поганої поведінки. Батьки е, поводяться, ну, погано в лапках не тому, що вони погані, а тому, що у них є якась незадоволена потреба, якась причина, якісь проблеми, можливо, це на роботі, можливо, це сварка з там, чоловіком чи з дружиною.
Наталь, ну дивіться, це все зрозуміло, а, проте, напевне, все ж таки страждають, е, з дорослими дуже важко розібратися, адже у них на все є свій погляд.
Так. Угу.
Ну, ми ж всі, психологів на всіх не вистачить, нема таких психологів, щоб вони хапали, да, хапали за руки і щось розказували.
Ну, тим не менш, є гаряча лінія безкоштовна. Угу.
А давайте згадаємо про те, що ми крокуємо в Європі, і в Європі, якщо ти таке побачиш на вулиці, одразу що? Покарання, де?
Покарання, поліція, так, так.
У поліцейському відділку.
Насправді у нас теж по закону заборонено бити дітей.
У нас також.
Так.
Але у нас це не пропагує. Чому? Тому що з дитинства ми знаємо, я тебе породив, я тебе і б'ю.
Є, є написана норма, що бити дітей, в принципі, нормально. От, ну, принаймні, по статистиці остання, яку я бачила, то ну, близько половини дітей зазнають от такого фізичного в різній формі приниження або психологічного, тому що все-таки вважається, що а як інакше виховати дитину, як інакше встановити їй рамки. Вважається, що тільки цей спосіб ефективний для встановлення рамок. Хоча насправді встановити рамки можна по-іншому, можна більш ефективно, більш безпечно, без цього приниження. Тому що ну, є інші способи на основі наукових досліджень, знань психологів. Всі психологи, дуже багато психологів під час нашого флешмобу приєдналися до флешмобу, вони просто нам давали масу інформації, і ми на основі неї створили такі короткі підказки ось, е, в формі, так, в формі наших інфографік.
Угу. Оце ваші, е, я зрозуміла, інфографіки. Так, де їх можна побачити?
А, так.
На сторінці у Фейсбуці є у вас, так?
Вони є всі, вони є всі на сайті happy діти wordpress крапка ком, і, і вони всі доступні безкоштовно.
Угу.
Тобто це те, з чого ми почали.
Я так розумію, що це ви повинні взяти і роздати на всіх батьківських зборах у школах.
Ну, так, теоретично.
Оце, знаєте, оце одразу мені це впадає на думку, тому що на сьогодні, на жаль, проблема, напевне, більше такі з батьками, оскільки ми з вами говоримо і, розум, і розуміємо, що це проблема з ними, адже діти, ну, зовсім не винні ні в чому.
<laughs> Звісно, з батьків починати, так, так, так. Угу. Діти віддзеркалюють батьків, так.
Так, отже, це ви будете роздавати, це зрозуміло, з першого вересня ви підете у школу і будете...
Я сподіваюся на підтримку всіх наших людей, які...
<laughs> Всі, всі, будь ласка, звертайтеся, дивіться у Фейсбуці, знаходьте, тому що це, ну, справа не то, що кожного, а просто кожного з нас, адже, ну, головне, що у нас є, це наші діти.
<laughs> Так. Тому що насправді...
І якщо ми будемо закладати агресію з самого дитинства, ну, ми розуміємо, що далі наше суспільство буде котитися ще нижче і нижче у прірву. Отже, Наталя, далі що ви забираєтесь ще робити?
Ми збираємося поширювати, власне, цю інформацію по всій Україні, тому що ми виявили, що звичку суспільну, яка існує зараз з побиттям дітей, її можна вирішувати з допомогою інформації. Інформація змінює світ, отже, може змінити цю стару звичку. Інформація про наслідки, негативні наслідки застарілих неефективних звичок у вихованні і інформація про альтернативу, як по-іншому встановити рамки, як по-іншому проявляти злість, щоб усім було добре, щоб батьки піклувалися про себе і піклувалися про дітей, тому що насправді дуже багато злості на, на дітей у батьків від того, що вони не дозволяють собі відпочивати, не дозволяють собі дбати про себе, якісь базові потреби, помитися, поїсти.
Угу.
Тобто це теж нарощує злість.
Ви знаєте, слухаю вас, сиджу, працюю на двох роботах, маю двох діточок, маю, маю, маю час на відпочинок, маю час на відпочинок з дітьми, ніколи взагалі не обмежую е, час, проведений з дітьми, на якісь свої там потреби.
Дбайте про себе, будь ласка. Угу.
Проте я з дітьми відпочиваю. Я взагалі не розумію, коли...
Ви можете відпочивати, тому що ви задовольняєте спочатку свої потреби. Якби вони були незадоволені, ви б не отримували такого задоволення від дітей. Ну, це моя думка. А, значить, ми, е, інформація, ми спочатку поширювали в флешмобі просто тексти, потім перейшли до інфографік, і зрештою ми створили на волонтерських засадах е, Сашу Сидорченко, потім ще дизайнер е, Саша Стеценко.
Угу.
Ми допом... безкоштовно все це створили буклет на підтримку батькам. Тобто не з засудженням батьків, а на підтримку батькам з короткими підказками, як впоратися з дитиною і як впоратися з собою, з власними негативними емоціями.
На підтримку. Угу. Добре, ми з вами, як батьки, поговорили.
Так.
Отже, час нашого ефіру збігає, проте на сам кінець хочу сказати, що дівчата, коли проводили флешмоби, до них звернулися дітки і написали відповідь на запитання, чому не можна бити дітей. Отже, не можна бити, тому що дітей не можна бити взагалі. вісім років дитинка. Не можна бити, тому що діти робляться агресивними десять років. Отже, ми підняли сьогодні з Наталією Бідою дуже важливу тему. Ви, будь ласка, приєднуйтесь у соціальних мережах до цього заходу, адже дітей бити не те, що не можна, а взагалі це потрібно карати. Залишайтеся з нами.